Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 29 квітня по 5 травня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Цей тиждень цікавий чим? Тим, що у нас планети переходять в інші знаки. Тобто як Марс, особиста планета, так і Венера переходять в звичні для них знаки. Тобто Венера у нас керує знаком Телець і переходить в цей знак. І так само Марс, який керує знаком Овен, переходить в свою стихію. Тому, звісно ж таки, тенденції будуть змінюватись. І якщо, наприклад, пам'ятаєте, я вам казала, що, можливо, не вистачає якоїсь або енергії, або не вистачає розуміння того, до чого ви йдете, то зараз, коли у нас Марс буде 30 числа переходити в знак Овен, то все одно ви відчуєте ось цю вже динаміку в тих справ, які ви робите. Ті сили, які ви прикладаєте для досягнення своїх цілей, будуть реалізовуватись, тобто швидше, все одно ось ця динаміка вже відчується. А те, що у нас Венера 29 квітня переходить в знак Телець, це буде означати те, що ви більш захочете або накоплювати, якщо говорити про фінанси, так, це відчується те, що ви захочете відкладати або вже будете мати змогу відкласти якісь свої фінанси. І взагалі Телець у нас земний знак, тобто такі стабільні якісь витрати навіть розпочнуться в вашому житті. Якщо говорити про відносини, то, звісно ж таки, це також будуть відносини, які, коли вам захочеться ось цієї відповідальності, ось цього комфорту, розуміння, навіть, я б сказала, якоїсь практичності, тобто у відносинах також захочеться відчути ось цю стабільність, тобто як і в фінансовій частині нашого життя, так і в романтичній. Також хочу наголосити, коли у нас планета заходить в свій знак, так, знаком, яким вона керує, то все розвивається більш гармонійно. Тобто всі дії в Овні, так, вони будуть достатньо швидкі, достатньо, можливо, імпульсивні наші дії, але все одно ми будемо відчувати швидкий ось цей результат. Ми будемо чітко розуміти, до чого ми йдемо, які дії прикладаємо, так, і все одно ось ця динаміка вже відчується. Тому так само і з Венерою ви будете відчувати ось цю стабільність і, в принципі, буде все логічно розвиватися. Якщо, наприклад, брати фінансову частину життя, то ви будете розуміти, що ви нарешті можете або відкласти, або накопичувати, так, свої фінанси, або, можливо, навіть покращити свою фінансову сферу життя. Можливо, ви знайдете собі нове джерело заробітків, так, звідки будете заробляти, але фінансова частина вашого життя буде задовільняти вас більше, ніж це було, наприклад, останній місяць. Також, якщо говорити про романтичні відносини, то вони будуть розвиватися достатньо стабільно, так і зрозуміло. Тому що, звісно ж таки, пізніше у нас Венера зустрінеться з Ураном, там можуть бути різні ситуації, але найближчі 2 тижні ви будете відчувати комфорт і стабільність.
В своїх відносинах і взагалі у відносинах з іншими людьми. Також пам'ятаємо, що коли у нас планета знаходиться між двома знаками, тобто вона тільки переходить, такий перехідний період, то, звісно ж таки, можуть навіть бути подій, в нашому житті може ставатися більше подій. Тому ось цей період такий може бути навіть збагачений на якісь події, саме стосовно цих сфер. Тобто романтичних відносин, так, фінансових і, звісно ж таки, наших таких перспектив, наших дій, нашої енергії. І скажу також, що у нас Венера буде робити квадрат в той момент, коли вона буде переходити в знак Телець, вона буде робити квадрат до Плутона. А Плутон, ми знаємо, що потребує якихось трансформацій. Тому, можливо, що ось цей перехід буде ще й супроводжуватись таким дискомфортним якимось станом, тому що ви будете відчувати, що ви щось змінюєте навіть в собі, можливо, це будуть навіть зміни в зовнішності, але також це можуть бути кардинальні зміни у відносинах. Тобто ви будете розуміти, як ви хочете будувати відносини, як ні. І ось після цих змін вже відчуєте ось цю стабільність і ось цей комфорт. Тобто, звісно ж таки, спочатку як потрібно пройти або якусь перевірку, або якусь трансформацію, або якусь роботу над собою і взагалі над відносинами з вашою другою половинкою. Якщо говорити про фінансову частину вашого життя, то вона теж має пройти якусь трансформацію. Ви повинні будете щось змінити, щось скоригувати у фінансовій частині життя, тому що все одно далі так вже не можна. Тобто тут якась трансформація має відбутися. І ось цей квадрат буде відчутний протягом всього тижня. Тим більше у нас зараз Плутон зупиняється, він майже статичний. І, звісно ж таки, коли планета теж статична, вона як робить акцент на тому, що відбувається. Тобто зараз будуть потребувати у вас зміни в житті саме з цих двох сфер. І скажу, що Плутон у нас повертається в знак Козеріг ненадовго. Він у нас в вересні буде заходити ще в знак Козеріг, тобто зараз він повертається, розвертається в свій ретроградний рух і в вересні заходить в знак Козеріг знову ж таки. В жовтні він буде розвертатися, так, буде статичним і розвертатися в прямий рух. І вже в листопаді місяці вийде остаточно з знаку Козеріг. Тому вже в листопаді відчується ось цей полегшення, по-перше, знакові Козеріг, тому що трансформації були у кожного, хто має або асцендент, або сонце, так, в знакові Козеріг, тому ось ця трансформація була протягом 20 років. Але так як у кожного стоїть в своєму градусі особиста планета, то це припадало на різні періоди. Ось, але все одно в листопаді 2024 року планета Плутон покидає знак Козеріг. Так, зазвичай ретроградність цієї планети затягується на довгий період, тому що вона дуже повільна. Але ось саме 2 травня у нас Плутон стає статичним, так, розвертається в ретроградний рух і все одно буде вже зараз приносити ось ці зміни. Тому що я кажу, що коли планета стоїть на якомусь місці, розвертається, змінює свій напрямок, Вона приносить найбільше подій, тим більше, що коли робить ось квадрат з Венерою. Тому цей тиждень насичений на події, більше на трансформацію взагалі ось таких сфер, як фінансової, так і романтичних відносин. І також, якщо говорити, так як Венера у нас відповідає за красу, так, за зміни в зовнішності, то скажу, що краще на цьому тижні не ризикувати якимись процедурами, в яких ви не впевнені, тому що ось цей квадрат може приносити вам незадоволення тими косметологічними процедурами, на які ви розраховували. Так? Можливо, або результат вас не буде задовільняти, або процедура буде проходити не так комфортно для вас, так? Або результатом ви будете незадоволені, або все одно ось ці зміни вас розчарують. Тому будьте обережні саме з косметологічними або якимись кардинальними такими змінами в зовнішності. Ну що, давайте трішки пройдемося по дням і скажу, що понеділок і вівторок у нас такі достатньо концентровані дні саме на робочих моментах, тому що ми можемо бути зібрані, і ось ці тенденції саме змінюються, тому що саме в ці перші дні тижня у нас змінюються планети, так, переходять в інший знак, про що я говорила, це Марс і Венера. Тому ось тут може вже стояти якась відповідальність більша, так, і відчуватися ось ці зміни пріоритетів у кожної людини. Тому ось понеділок та вівторок достатньо такі фундаментальні дні, так, коли ми змінюємо, можливо, навіть своє мислення або змінюємо якийсь курс, напрямок, так, своїх дій. І тим більше, що у нас в другій половині дня у вівторок буде з'єднання місяця і Плутона. І в цей час робиться квадрат, так, до Венери. Тому саме у вівторок я б точно не рекомендувала якихось косметологічних втручань. І також, можливо, що вечір вівторка буде таким емоційним або дуже нестабільним. Так? Тому, можливо, саме у вівторок буде відчуватися ось ця нестабільність або якась емоційна така трансформація. Тому ось саме вівторок буде насичений, можливо, на такі емоції. Тут можуть бути, знаєте, і емоції, які приводять вас до трансформації, коли ви максимально налаштовуєтесь і розумієте, що б ви хотіли змінити в своєму житті. Тобто тут не тільки негативні якісь емоції можуть бути, а взагалі ось така якась трансформаційна налаштованість на якийсь кращий результат, кращі перспективи і така замотивованість навіть. Хоча це може бути навіть через якусь кризу, так, або через якийсь дискомфорт. Але ми знаємо, що коли ми виходимо трішки з зони свого комфорту, потім ми отримуємо якісь кращі результати. Тому, можливо, через якусь таку роботу над собою ви побачите нові перспективи. Середа та четвер – це ті дні, коли у нас змінюється також енергія. Чому? Тому що місяць уже переходить від повнолуння, тобто завершує цикл двохтижневий повнолуння і переходить більше до новолуння. Тобто ми вже будемо налаштовуватись на щось нове уже з середи та четверга, тобто уже змінюються ці тенденції. І ви відчуєте якусь навіть легкість, тому що у нас місяць зараз перебуває в знакові Водолій, а це така трішки бунтарність або якась така легкість в прийнятті якихось рішень. Ось саме тут ви можете відпускати якісь свої старі такі установки і все ж таки дивитися на перспективу, тобто вже вимальовується якась нова перспектива в вашому житті. П'ятниця та субота – це можуть бути як романтизовані більше дні, так такі більш творчі дні. Якщо дивитися, да, протягом всього тижня, то ці два дні будуть найбільше такі приємні, творчі, або навіть якщо вам захочеться побути наодинці, то все одно ви будете максимально відпочивати від усього, що відбувається. Тобто це можуть бути навіть такі дні більш роздумів або самопізнання. Тому п'ятниця та субота, якщо ви захочете побути наодинці, зробіть це. Неділя, не дивлячись на те, що вона може бути і динамічною, але все одно вибудовуються дуже гармонійні аспекти і, в принципі, дають перспективу релаксу і розслабленню. Хоча вибудовується бісекстиль там більш вищих планет, але все одно вони дають тенденцію на кожного, тобто дають вплив так для кожної людини. І все одно можуть давати якісь такі сюрпризи, приємні сюрпризи кожній людині. Тому що саме місяць, так, який також це особисте таке світило наше, воно також працює в конфігурації з цими планетами. Тому скажу, що в принципі цей день буде достатньо таким гармонійним і приємним, і, можливо, навіть неочікувано принесе якісь приємні такі новини. Тому неділя має подарувати приємні моменти кожній людині. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень був достатньо таким приємним, натхненним, багато подій, щоб відбувалося, і все ж таки малював такі перспективи на майбутнє. Тому зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!